Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. В Україні зовсім скоро готують реформу субсидій, що може для нас з вами змінитися. За словами заступника очільника Офісу президента Ростислава Шурми, наразі політики опрацьовують можливості реформування субсидіювання. Строк, який ставлять перед собою у владі щодо проведення своєрідної реформи субсидій, найближчі 2-3 місяці. Що ж нам з вами в даному випадку очікувати? В першу чергу буде розглядатись можливість переведення субсидій на повноцінну монетизацію. Що це значить? Тобто нам з вами доведеться оплачувати рахунки за спожиті комунальні послуги самотужки. Однак держава буде згодом компенсовувати частину коштів нам на рахунки. Хочу нагадати, що у більшості випадків субсидія одразу враховується у рахунках за житлово-комунальні послуги. Також зазначено, що це не передбачає встановлення дешевих цін для абсолютно всіх категорій населення. Тож частина реформ субсидійного процесу торкнуться і цього моменту. Отака ситуація стосовно субсидій на сьогоднішній день. Як це буде відбуватися, давайте разом з вами будемо слідкувати та стежити. Якщо будуть ще якісь відповідні зміни, я обов'язково вам буду розповідати. Розуміємо, що цей процес буде більш-менш зрозумілим за 2-3 місяці. А що зміниться, обов'язково ще вам розповім. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.